Вітаю, пані та панове, продовжуємо вивчати інформатику, продовжуємо вивчати мікробіт. І сьогодні у нас друга частина уроку про практичне програмування роботів, опис подій у програмуванні роботів. Ну що ж, давайте переступимо. Сьогодні ми з вами виконаємо вправу другу, камінь, ножиці, папір зі сторінки 245. Відповідно, нам потрібно скласти програму, яка для двох гравців імітує відому гру камінь, ножиці, папір. Після струшування плати мікробіт, так як струшування в нас немає, ми будемо випадково генерувати. Відповідно, перший гравець у нас буде натискати клавішу A, і там буде певний результат, другий гравець клавішу B, і там буде певний результат. І, відповідно, в кінці у нас буде виводитися, хто переміг у грі. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для цього запускаємо знову таки мікробіт симулятор. Нам потрібно створити, використовуючи вкладку "Основне, показати світлодіоди", три візуальні елементи. Перший це в нас камінь, другий ножиці і третій папір. Давайте зробимо це, витягаємо їх сюди і робимо. Це все робиться шляхом натискання лівої кнопки миші. Відповідно, ось таким чином ми це все виконуємо. Не забуваємо, що якщо ви натисли десь не там, нічого страшного не сталося. Достатньо просто знову натиснути клавішу миші, і, відповідно, у вас буде все добре. Готово. Далі нам потрібно створити дві змінні: це ліво і право. Ліво це у нас буде значення при натисканні клавіші A, право при натисканні клавіші B. Для цього переходимо у змінні, створити змінну. Беремо, пишемо, що це в нас буде ліво. Гаразд. І створити змінну право. Гаразд. Готово. Далі нам потрібно запрограмувати кнопки. Відповідно, спочатку ми з вами будемо програмувати натискання кнопки A. Для цього переходимо в вхідні дані, коли натиснуто клавішу A. Тепер нам потрібно згенерувати випадкове значення від одиниці до 3. Відповідно, якщо одиниця це в нас буде показати камінь, двійка ножиці і трійка папір. Для цього використовуємо значення змінної left, тобто беремо змінні, Задати змінну право, міняємо наліво. І далі з вкладки "Математика" вибираємо, там, де вибрати випадково від 0 до 10, і міняємо від одиниці до 3. Це в нас генератор випадкових чисел. І відповідно далі використовуємо логічний оператор, якщо із вкладки "Логіка". Беремо повну форму, ось таким чином. І відповідно нам потрібно буде додати декілька блоків команд, тобто тому що в нас може випасти камінь, ножиці або папір. І має відображатися відповідне значення. Тобто, наприклад, якщо наше значення ліво дорівнює одиниці, то показати камінь. Якщо двійці, показати відповідно, що ми маємо світлодіоди ножиць, і якщо трійка — папір. Це все можна взяти в окремий блок і потім його продублювати. Так, ну що ж, беремо. Отже, маємо блок команд, якщо ліво. Далі беремо змінна. Так, присвоїти одиниця. Ось таким чином, давайте передублюємо, дублювати і ще раз дублювати. Тобто це в нас буде двійка, і це в нас буде трійка. Ось так, і перетягуємо. Раз. Так, далі нам потрібно ще додати 2. Ну і трійка нам не потрібна, тому що в нас просто йде інакше. Тобто, якщо одиниця, це в нас буде показувати камінь, двійка це в нас буде показувати ножиці. І, відповідно, якщо ми маємо трійку, це в нас буде показувати папір. Так, готово. Давайте перевіримо, чи працює наша кнопка. Беремо увесь екран і запускаємо. Зупиняємо, запускаємо, натискаємо A. Бачимо, що в нас ножиці. Натискаємо A, камінь. Натискаємо A, ножиці, папір. Тобто в нас випадково все генерує і працює. Ну що ж, тепер аналогічно нам потрібно зробити для натискання кнопки B. Я пропоную просто дублювати і поміняти необхідні елементи. Пересовуємо в бік. Так, відповідно, тут просто міняємо, що це натиснуто кнопку B. І тепер у нас це буде право, право і право. Ось таким чином. Тобто абсолютно нічого складного і швидко робиться. Ну що ж, беремо увесь екран, давайте перевіримо, запускаємо, натискаємо кнопку A.
Бачимо, тут ми маємо камінь, натискаємо кнопку B, тут маємо бумагу. Так, готово. Зменшуємо, зупиняємо. Тепер нам потрібно описати алгоритми перевірки умови. Відповідно, коли в нас буде порівняння тих результатів, які ми отримали, нас може виводити повідомлення, що виграв лівий користувач, тобто A, виграв правий користувач, тобто B, або коли в нас випали два однакові значення, відповідно, це у нас буде нічия. Цей код нам потрібно описувати саме до натискання клавіші B. Чому? Тому що вона у нас натискається останньою, і, відповідно, під час її виконання вже буде перевірятися, хто переміг. Ну що ж, давайте це зробимо. Додаємо ще один алгоритм розгалуження, якщо істина, ось таким чином. Єдине, що давайте трішки перегорнемо і збільшимо, щоб ви ліпше бачили. Так, знову таки, тут доволі таки багато блоків команд буде, тому давайте трішки їх пододаємо і в подальшому будемо додавати. Так, ну що ж, бачимо, що у нас, якщо ліво дорівнює одиниця і право дорівнює двійка, то зрозуміло, одиниця камінь, двійка у нас буде ножиці, то переміг у нас A. Так? Отже, беремо, знову таки будуємо логічну структуру. Тобто для цього ми беремо там, де логіка, гортаємо трішки вниз. І нам потрібно там, де і пише. Ось таким чином. Ось так. Я не буду зразу розміщувати безпосередньо у наш програмний код, тому що ми просто його здублюємо для наступного елементу. Тобто маємо ось так і далі нас знову таки знак рівності. Знову беремо логіка, гортаємо трішки донизу, ось таким чином. Раз. Ось так. Тепер беремо, що в нас наша змінна left, тобто беремо ліво, дорівнює одиниці. І у нас наша змінна право, тобто знову змінні, дорівнює двійці. Зрозуміло, якщо у нас ліво дорівнює одиниці, це камінь, двійка це ножиці, відповідно в нас виграла A. Тому ми виводимо A. Давайте передублюємо, дублювати. Дублювати. І перетягуємо сюди. Відповідно, ось додали команду. Давайте трішки зменшимо.
Так, продубльоване перетягуємо, щоб воно в нас не путалося. І виводимо повідомлення, що в нас перемога за A, тобто пишемо A. Так, тепер у нас наступний випадок, другий, це коли в нас випадає, що ліво у нас теж одиниця, а право вже випадає, що в нас трійка. Тоді в нас відповідно буде, що в нас перемога уже за B, тому що це папір і відповідно він обгортає камінь. Тому беремо показати рядок і пишемо, що це в нас B. Готово. Так, тепер йдемо далі. Знову таки дублюємо, щоб потім його не писати довго. Ще раз дублюємо. І, відповідно, наступний елемент. З одиницею зробив. Відповідно, тоді, якщо в нас ліво дорівнює 2, а право дорівнює 1, тоді у нас виходить, що ліво в нас ножиці, право в нас виходить камінь. Відповідно, камінь виграє, тому нам потрібно показати B. Дублюємо і беремо показати B. Давайте ще додаємо розгалуження. Так, далі знову таки дублюємо. Йдемо трішки вниз. Тут вже надублювали. Так, і наступний елемент, який ми з вами маємо, це коли в нас ліво дорівнює теж 2, а право дорівнює у нас 3. Відповідно, тоді в нас виграє ліво, тому що ножиці ріжуть папір, тому ми беремо показати рядок A. Ось таким чином. Так, ну і далі у нас іде, це вже третій. Це коли в нас получається папір, але дана умова у нас вже є. Тобто у нас залишається лише інакше. Дані блоки переміщаємо, вони нам не потрібні, забираємо їх, видаляємо взагалі. Ось таким чином. Єдине, не забуваємо, що в нас ось тут ще є додаткові блоки. І основне, далі показуємо надпис, що у нас немає переможця. Тобто пишемо, що немає переможця. Ось таким чином. Ну що ж, давайте перевіримо. Беремо увесь екран, запускаємо. Отже, A у нас папір, B у нас камінь. Так, бачимо, що в нас помилка, зупиняємо, дивимося. Відповідно, нам потрібно таки дописати.
Дублюємо. І додаємо, тому що в нас ще є один варіант. Тобто додаємо ось так. І ще раз ось так. Так, і давайте ще раз продублюємо і двічі додаємо. Так. Далі у нас, якщо ліво дорівнює 3, відповідно, право у нас із вами дорівнює 1. Так. Отже, це у нас виходить ліво 3, це в нас папір, право 1, це в нас виходить камінь. Відповідно, у нас виграє ліво. Беремо сюди. І, відповідно, ще беремо трішки під низ. Тепер так само ліво 3 і право 2. Відповідно, тут у нас вже виграє право. Дублювати і перетягаємо. Ну і не виграли. Ось таким чином. Так, я перемотаю ось так. Кому потрібно ось цей блок перевірки умови, ви можете заскрінити. Ну що ж, готово. Підкоригували наші помилки. Давайте запустимо. Запускаємо. Натискаємо кнопку A. Маємо ножиці, натискаємо кнопку B, маємо камінь, B виграв. Окей, зупиняємо. Запускаємо заново, натискаємо кнопку A папір, натискаємо кнопку B ножиці, знову B виграло. Зупиняємо, запускаємо, натискаємо кнопку A ножиці, натискаємо кнопку B теж ножиці, і відповідно у нас немає переможця. Так, відповідно, наша програма працює. Так, зараз я дещо зменшу програмний код, не знаю, яким чином вам це допоможе, звичайно. Але, можливо, хтось заскрінить. Краще всього дивитися це поетапно. Ну що ж, тепер нам потрібно зберегти нашу програму. Готово. А ви не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку. Всім дякую за увагу, всім до побачення.